Новий оборонний союз у Європі. Велика Британія та Німеччина підписали безпрецедентну угоду про взаємну військову допомогу. Це відповідь на агресивну політику Росії та страх перед можливою відмовою Сполучених Штатів від зобов'язань у НАТО за президентства Дональда Трампа. Що передбачає договір та як Лондон, Берлін та Париж вже готуються до війни з московськими агресорами? Софія Жилінська розповість.
Під англо-німецькою історичною масштабною угодою, яка зобов'язує країни боронити одна одну у разі збройного нападу, підписалися прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
І я розглядаю договір як свідчення близькості наших відносин у їхньому нинішньому стані, сили наших амбіцій, сили наших спільних зусиль, але також як заяву про наміри, заяву про наші амбіції. Тож це справді історичне підписання історичної угоди.
Я радий, що нам вдалося досягти угоди. Це дасть, зокрема, молодому поколінню можливість краще познайомитися з обома країнами. Це також забезпечить гарну основу для подальшого розвитку наших відносин у найближчі роки та десятиліття. Ще раз я щиро вдячний і пишаюся тим, що ми можемо зробити це разом сьогодні.
За інформацією джерела Bloomberg, ця угода відповідає одразу на два виклики – дедалі агресивнішу політику Кремля та великі побоювання щодо другого президентства Трампа. США можуть відмовитися від виконання статті 5 НАТО, за якою напад на одного члена Альянсу вважається нападом на всіх.
За словами високопоставленого німецького чиновника, обіцянка взаємної оборони – це реакція на чимраз агресивнішу Росію. Водночас це не має на меті замінити принцип колективної оборони, що лежить в основі основоположного договору НАТО, відомого як стаття 5.
Німеччина, яка історично була стриманою у військових питаннях, тепер радикально змінює позицію. Міністр оборони Борис Пісторіус чітко заявив, німецькі солдати готові вбивати росіян у разі нападу.
Якщо стримування не спрацює і Росія нападе, чи це станеться? Так, але я б радив вам просто поїхати у Вільнюс і поговорити з представниками німецької бригади, які там перебувають. Вони точно знають, що їм робити.
Новий договір не скасовує зобов'язання у межах НАТО, але, по суті, створює двосторонній безпековий альянс, де Велика Британія – один із головних гарантів, Лондон – ядерна держава, а Берлін – під американською ядерною парасолькою, але без власної зброї стримування.
Для Німеччини оборонний елемент є особливо важливим, оскільки Велика Британія разом із Францією є однією з двох ядерних держав Європи. Німеччина не має власних ядерних боєголовок, але користується захисною парасолькою, яку США розгорнули над континентом.
Крім оборонного пакету, сторони домовилися створити далекобійну ракетну систему Deep Precision Strike. Виробництво триватиме до кінця десятиліття і стане поштовхом для посилення оборонного сектору Європи.
Дальність її польоту становитиме понад 2000 кілометрів і допоможе розвивати оборонні сектори Великої Британії та Європи завдяки значним промисловим інвестиціям.
Зараз Франція, Велика Британія та Німеччина фактично формують нову антиросійську вісь у Європі. Водночас у Парижі Росію вже офіційно визнали головною загрозою до 2030 року. Та вперше закликали до всеохопної мобілізації, а також оголосили про безпрецедентне посилення армії. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.